Прекратите время тратить на абсолютно никчемную. Да, не, во-первых, ты начал, а не он.
Дело не в территориях, как вот того просит Зеленский, отдайте нам территории. Мы не про территории, мы про людей.
А у нас не было вторжений на Украину.
Решение о ядерном ответе будет принимать один человек – Путин. А его уже столько провоцировали с Запада, что в какой-то момент лидеру России может и поднадоесть.
Вы с ума сошли? Мы что, хотим с НАТО воевать?
Кто такой Карл Маркс и кто такой ты? Кто есть ты, Семен? Что ты лезешь? Ты что лезешь? Что ты лезешь за пазуху Карла Маркса?
Сейчас, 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 сейчас.
Во всем мире
Я
написал труд, который весь мир должен ориентироваться.
Зато твоя справедливая Россия вместе с белыми ленточками. Ты же был депутатом в этой справедливой России.
Значит, Прекратите время тратить.
Социнтерн ваш.
Напевно, і ми витрачати час на це не будемо. Ну, якщо ви думаєте, що цій суперечці передувала якась суттєва така розмова з аргументами, фактами і так далі, то ні. Якщо ви думаєте, що до цього скандалу призвів ріст відсотку на содержання Путіна, то теж ні. Це вони просто не могли зрозуміти теорію марксизма, ленінізма і так далі. Ну, от наскільки вона корисна або безкорисна для їхнього світу, виявляється. Але тим не менше, давайте повернемося до розходів на содержання Путіна, тому що Путін вирос в ціні, я вам скажу. Якщо минулого року прогнозувалося, що витрати на його содержання зростуть на 0,02%, тобто на 2 сотих відсотки, та, то цього року виявляється, що ні, інфляція діло таке, що вона дуже суттєво вплинула на розходи, і таким чином содержання Путіна обійдеться на 25% дорожче, більше. Коротше, 31 мільярд рублів на рік витратять наступного року, ну, якщо воно житиме, на Путіна. До речі, про те, якщо воно житиме, можливо, його все ж таки простіше вбити, ніж прокормити, га? Ну, чесне слово. Ну і поки тут на Путіна зростають розходи, я вам скажу, що таке 31 мільярд рублів. Ну, тому що нам дуже важко орієнтуватися на російські гроші, тому що сьогодні рубль коштує там 100 рублів за долар дають, а завтра 120 рублів за долар дають, а потім 96 рублів за долар дають, а потім 250 за долар дають. Ну, тут дуже важко орієнтуватися, що це за сума. Так от, щоб ви розуміли, я вам скажу, що Расходы госбюджета в 2025 году в России. Бюджет Кургана. Ну, це не курганний агрегат, та, а це якби населений пункт такий на території Росії. Так от, бюджет Кургана 13,2 мільярда рублей. Бюджет Пскова, теж населений пункт такий є на території Росії, 7,5 миллиардов рублей. А в двух этих городах живет 500 тисяч чоловік. Тобто на всіх них витрачають менше, ніж на одного єдиного Путіна. Ну, просто для розуміння цін і розцінок в цей самий час. Ну, а поки на Путіна витрачають більше, на життя на території Росії або ж на виживання витрачають все менше і менше і менше. Ну, ви пам'ятаєте оцю геніальну ідею про те, що сытый и довольный народ воевать не пойдет, ему это не интересно.
Мы хотим обратиться к правительству Российской Федерации. Нас тут собралось совсем вот немного, скажем так, одна треть операторов котельных, ВЗУ, работников ЖКХ, теплосеть, ДНС. Нам не платят который раз уже заработную плату. Ужасные условия труда. Мы просим вас обратить свое внимание на наш город, который развалился целиком и полностью. Мы тонем в канализации. Отопительный сезон будет просто сорван. Замерзнут люди. Не говоря уже о том, что мы все уволимся и уйдем. Эти котельные
Значит, получается, на них надо будет израсходовать денег еще меньше. Витрачати грошей на людей, которые замерзнут, надо меньше. Ну, нема людей, нет расходов. Все просто. В чому проблема, я не бачу.
Никогда в жизни никто не допустит.
Люди, Ви знаєте, мені здається, що Путін зараз десь там, сидячи в своєму долгом длинном кабінеті з длинным длинным столом, сидить і каже: Какая область городского округа Чехов? Ага, Московской области. Вычеркиваем. Ну і, власне, ці гроші перенаправляє на содержание себя любимого.
Работали по 30 лет, собираются писать на увольнение. Новых операторов нету, зарплаты очень маленькие, мизерные.
Маленькие зарплаты, не на что жить, по 30 лет работали, уже как бы все. Пора или на пенсию, или куда? Правильно, в СВО. Там деньги платят 2 миллиона за то, что ты подписываешь контракт в Москве. Все дуже просто. Схема зрозуміла, схема робоча, схема продиктована реаліями нашого часу. Ну а що ти поробиш? Ну і що там, що у вас чоловіків три штуки в два ряда залишилися? Ну нічого страшного. Жінки на фронті теж потрібні, скаже вам Путін. Хоча для жінок є два варіанти завжди. Ви ж пам'ятаєте, рожать или воювати. Причому другого варіанта не рожать немає. І я вам зараз поясню, чому цього варіанта другого немає. Ну, а перед цим я розкажу вам про те, що Наступного року на війну Росія хоче витратити, ну, Путін з бюджета, та хоче витратити 13 трильйонів рублів. Ну, в той момент, коли ви кричите про те, що ви замерзнете, у вас малі зарплати, ЖКХ розвалюється, труби полопаються, опалення не буде, гарячої води не буде, все це прорве в під'їзди, замерзнемо, охолонемо і так далі, то в цей самий момент Путін витратить 13 трильйонів рублів на війну Росії з Україною. Ну, тому що інакших проблем в нього немає. Дві проблеми: содержання Путіна 31 мільярд і 13 трильйонів на війну з Україною. Все. Інакших проблем на території Росії не існує. Так вирішив Путін. Все. Больше, чем на образование, здравоохранение, социальную политику и национальную экономику вместе взятые. Ще раз, війна з Україною 13 трильйонів рублів. Це в рази більше, ніж Путін збирається витратити наступного року на охорону здоров'я, на навчання, на школи, на навчальні заклади, на соціальну політику, на економіку загалом. Ну і відповідно на різні соціальні сфери життя. Подумайте про це на досугі, якщо правда, вам буде час. Ну і власне до тієї теми, яку я вже розпочала, про те, що у жінок на території Росії немає більше вибору рожать или не рожать. У них є вибір рожать или идти воевать. Все, інакших варіантів Путін їм не надав.
Ну, нет возможности, нет сил воспитывать детей. Но это надо поднимать, вкладывать.
Кто будет рожать девушки детей, если нет парней в деревне? Половина девчонок, которые уже по 40 лет, они до сих пор замуж не выйти не могут. За кого выходить замуж? Одни наркоманы, другие женатые, третьи на войне погибли. Странные вопросы задают, честное слово.
Говорят, сейчас проблема с мужчинами, это правда?
Да.
А куда они подевались?
Без понятия. В Грузию уехали.
И надежного партнера <laughs> тоже нет, и квартиры нет.
Стимулировать народ для того, чтобы рождаемость была выше.
Это как, ночи увеличить?
Нет, это зарплаты поднять, чтобы люди так вот, и растить своих детей благополучно, а не так, чтобы выживать на последние копейки.
выживать, От зарплаты.
Мишустин сказал, что средняя зарплата в стране 73 тысячи. Вам что, мало?
Я вас умоляю, 28 тысяч зарплаты. Это лично у меня.
А у многих ваших знакомых 73 тысячи зарплата?
Здається, ні у кого, він хотів сказати. Ну що ж, вот така симуляція, стимуляція рождаемости на території Росії. Ще трошки і будуть фільми для дорослих показувати замість мультиків. Тому що це відео, як ви розумієте, теж під забороною, оскільки на території Росії хочуть заборонити будь-яку інформацію, яка негативно впливає на бажання росіян заводити дітей. Як це буде відбуватися? Хто його знає? Але ж вплинули про те, що на думки, на висловлювання стосовно війни. Ну, от тепер будуть таким самим чином впливати ще й на бажання або ж небажання заводити дітей. Про це заявив речник Держдуми Володін. Ну, кому такі умні мислі зазвичай приходять в голову? Звісно ж, Володіну. І Володін каже, що ініціатива спрямована проти деструктивного контенту, який впливає на рішення щодо народження дітей.
Він вважає, що це допоможе вирішити демографічні проблеми. Зрозуміло? Заборонити будь-яку інформацію, яка негативно впливає на ваше бажання заводити або не заводити дітей. Ну що ж, давайте про це трошки поміркуємо. Виходить, що будь-яка інформація про СВО має бути заборонена. Оці клуби, де росіяни йдуть і підписують контракт з Міністерством оборони, мають бути закритими. Перше правило закритого клуба – ніхто не має знати про закритий клуб. Ну тому що якщо будь-яка росіянка знатиме про СВО, це означає, що вона в своїй голові автоматично буде думати про те, що ага, значить, цей персонаж зараз піде, не вернеться, мені його ховати треба, ще й дитина на руках залишиться. І невідомо, виплатять за нього гроші чи ні, тому що таких випадків до і більше. Виходить, їх треба заборонити. Будь-яка інформація про те, що можна піти і здобути вищу освіту, має бути заборонена. Ну тому що дівчина не має думати про те, як їй стати розумнішою, вона має думати про те, як їй народжувати дітей. Будь-які курси, будь-які блогери на території Росії мають бути під забороною, тому що блогер демонструє яскраве життя. Вона подорожує, вона купує собі дорогі автівки, вона, значить, там насолоджується життям, якісь там речі дорогі собі купує. Ну, в будь-якому випадку ми ж розуміємо, що залишилися на території Росії можливості купити те чи інше задорого. Тим більше, що там зараз все задорого, тому що завозиться через країни прокладки і через фірми прокладки. Так от, виявляється, що вони теж будуть під забороною, тому що вони деструктив вносять, замість того, щоб йти насолоджуватися життям, отримувати задоволення в прямому і в переносному сенсі цього слова. Дівчата будуть дивитися на успішних дівчат і думати про те, як їм стати незалежними і сподіватися на себе, а не на державу. А що ще ми можемо заборонити? Інтернет і телефони, тому що там все це є. Ви розумієте? Там все це є, там можна подивитися про те, що існує інакший світ. Це теж треба заборонити. Поки Мішустін розказує про те, що вони запустять 300 супутників у космос і інтернет стане просто літати, як ті супутники по території Росії, так футь, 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 не встигнете оком моргнути, як все вже буде закачано в вашому телефоні, а виявляється, що ні, це треба заборонити. Тому що вони зможуть там прочитати якусь дуже важливу інформацію і не захочуть народжувати дітей. Будуть зайняті тим, що вони взагалі читають. Замість того, щоб ділом зайнятися. Книги треба знову ж таки заборонити, бо це знову витрачання часу. Незрозуміло на що.
Сидіть дома, рожайте детей. Все. Весь путінський посил. Ну і якщо рожать не будете, последний аргумент. Мы ядеркой т**нем. Такий собі аргумент, правда. Але ну що поробиш, якщо інших аргументів більше нема.
Услышали? Расширена категория государств и военных союзов, в отношении которых проводится ядерное сдерживание. Фактически это потенциальные цели. За новых рисков и новых угроз становится больше. Скажем, если Британия все же снимет свои ограничения Киеву для ударов британскими ракетами Storm Shadow вглубь территории России, то отныне можно нарваться и на ядерный ответ. И, кстати, если уж вернуться к британским ракетам Storm Shadow, то ведь и военные объекты в самой Британии в случае запуска ее ракет вглубь России тоже станут законной целью для наших гиперзвуковых кинжалов. А кинжалы могут быть вооружены как обычной боеголовкой, так и ядерной. Уж не взыщите. Не говорите потом, что не предупреждали.
Не, ну предупреждили, предупреждали. Почули вас, короче, та, ми зрозуміли, страшно, правда. Ну, якби ніхто не жартує з цього приводу, окрім Бабраєткіного мужа.
Что мы забили болт вот этими самыми поправками, дополнениями в ядерную
Болт не забивають, його закручивают. Ну, але
доктрину и перехватили инициативу. Теперь мы им рассказали. Мы не стали рассказывать про эти ракеты вглубь территории. Это, ну, это, ребят, мы уже когда-то сказал же, Владимир Владимирович. А теперь, ребят, вот такая у нас доктрина. Ну что, а не треснет?
Ні, ну, вопрос по факту. Давайте чесно, да? Ну, потому що, знову таки, ми повертаємося до того, що сите європейське суспільство, воно не буде йти на війну, тому що їх життя і так прекрасно склалося. Вони живуть своє найкраще життя. На території Росії про найкраще життя нічого не чули. А на території Росії тільки чули про те, що щоби про те, щоби копчик не тріснув, його треба розтягувати. Тому питання до Бабраєткіного мужа, на якому зараз він етапі? Тобто він вже пересів там, я не знаю, з пляшки з-під пива на пляшку з-під шампанського, з пляшки з-під шампанського на горлышко пошире. Ну, інакшого варіанта, щоб не тріснуло, напевно, не існує. Я так розумію. Ну і кому, як не Бабраєткіному мужу и россиянам, в принципе, рассуждать на эти глубокие, в прямом и в переносном смысле этого слова, темы.
Я у вас из чего сделаны?
Да що ж ви все вглубь-то зрите, я не можу зрозуміти. Із того, що ваш шлунок не перетравлює.
Застряне в горлі. З чого б вони не були.
Из титана, стали, или как у всех. Вот и посмотрим. То есть теперь это мы взяли ответственность на себя.
От Бабраєткін муж абсолютно впевнений в тому, що він посмотрить. Він, знаходячись своїм копчиком в Росії, не в бункері у Путіна, в Росії, стверджує, що он посмотрит. Я чому сказала про те, що, ну, страшно, реально страшно, та, що можуть застосувати ядерну зброю. Страшно чому? Тому що в ядерній війні, я ще раз наголошу в тому, немає победителей. І немає тих, кого победили. В ядерній війні виграють тільки ті, хто не брав участь в ядерній війні. Дивіться, Сполучені Штати, Британія, Німеччина могли ж застосувати ядерну зброю у відповідь на окупацію України в 2014 році. Ну, могли ж. Але світ чудово розуміє, що в ядерній війні немає переможців і переможених. В ядерній війні є пепел, який залишається на місці одного і іншого міста, держави, які цю зброю вирішили застосувати. Саме тому ядерна зброя – це не зброя нападу, це зброя стримування. Щоби вам нічого в голову не прийшло. Росія момент стримування не зрозуміла. Тому вони вирішили, що в них ядерна зброя нападу. Ну, та не проблема. Ви можете напасти, ви можете її застосувати. Проблема в тому, що ви не побачите результату. Як спрацює ядерна зброя або не спрацює. Взлетить і долетить вона до території України, чи до території Британії, чи до території Німеччини, чи не взлетить, як шість ракет із семи, яких ви випробовували, які не взлетіли, і зірветься на вашій території. Ви не побачите ні в одному випадку, ні в іншому. Нічого не зміниться. Саме тому ядерний шантаж – це поганий шантаж апріорі від самого свого початку. Тому повертаємося до копчика, який трісне, і до яєць, з чого вони зроблені. Не подивитеся, не буде у вас такої можливості. Вам її не нададуть. І я ще раз хочу нагадати, що якою би красивою, епістолярним жанром написаною не була ваша ядерна доктрина, а Путін, коли до нього приходять відзвітувати про щось там, знаєте, мелочное, неважное, сідає за дуже довгим столом і дуже далеко від ваших міністрів, щоби жоден з них не чхнув і Путіна бактерією не заразив. Тобто жити він хоче більше, ніж лякати світ ядерною зброєю. Просто так вам Для галочки сказала, можете запам'ятати.
Они всерьез думают, и здесь они абсолютно правы, что если они уступят Украину, и если, так сказать, сбудется то, что называется целями специальной операции, то следующей угрозой окажутся страны, уже непосредственно входящие в НАТО. А устроить какую-нибудь провокацию.
Что значит они правы? Мы будем с ними воевать?
Да, типа
Путин уже объяснял.
Мы, кстати, не будем мы воевать с НАТО.
Там последнее это было с главным редактором, что с ума стучал по столу.
Спасибо за
Вы с ума сошли? Мы что, хотим с НАТО воевать?
Путин неоднократно заявлял о том, что никаких вторжений в Украину не будет.
Ну, русским языком прямо всем проговаривалось.
Неоднократно заявлял.
А у нас
И происходило это.
А у нас не было вторжений на Украину, Александр Николаевич.
А вот войск 24 туда был.
Путин говорил, что мы оккупировать не будем. И мы оккупируем.
Давайте мы будем Соблюдать юридический статус. Мы признали ДНР и ЛНР, и после этого стали им помогать.
Так, а вы дадите гарантию, лично вы, дадите гарантию серьезную, да, что следующим этапом не признают еще что-нибудь?
Я?
Очень хорошая.
Обязательно.
Это зависит от воли людей, проживающих на каких-то
Очень хорошая
Это зависит от воли одного единственного человека, который является президентом Российской Федерации и принимает все политические решения.
Вот тут не соглашусь. Без воли людей это не работает.
Я очень сильно сомневаюсь.
От так теж інколи буває. Це знову ж таки не для того, знаєте, щоб ви ту правду шукали. Я її знаходжу, цього достатньо. Це про банку гів з ложкою варення всередині. Її, звісно, можна знайти завжди в цій банці, але чи захочете ви потім її класти собі до рота, навряд чи. Тому інколи та правда, вона, звісно, проривається в ефірах, але, звісно, про неї потім ніхто не згадує, а всі моменти з цих програм з отакими епізодами намагаються максимально швидко видалити, щоби ніхто ніколи не зміг ними потрясти перед очима тих самих пропагандистів. Можливо, знаєте, все це відбувається тому, що скрепності все ж таки на території Росії не хватает. Вот прям русского духа на самой Росії не хватает. Знаєте, вони цей русский дух настільки хотіли поширити у світі, що вони роздали його всім навколо, всім. А от самим якось і тепер не вистачає.
Мне кажется, этот день нужно отмечать и наполнять определенной символикой.
День – это когда невідомі нікому образования ДНР і ЛНР нібито висловили бажання стати частиною російської держави. Нікому невідомі персонажі, які чомусь подумали, що вони є тими, хто можуть переказувати волевиявлення народу, і пішли до Путіна підписати якісь документи. Я вам нагадаю, це про цей день каже Марія Захарова, бо про нього можна було забути, тому що невідомі персонажі, невідомі образования підписали невідомо що.
И очень хочется, чтобы она была. Вот я сегодня захожу в поисковик, да, в интернете поисковик, крупнейший сервер, который все мы называем нашим российским отечественным, например, в Яндекс.
А замість того, щоб ходити по поисковикам, Мария Захарова могла бы заняться делом, рожать, Путин сказал.
Вы знаете, я когда захожу в тот же самый Яндекс в преддверии Хэллоуина, ну, вы знаете, да, это <laughs> народный <laughs> праздник, правда, непонятно какого народа, но все-таки там всегда есть и символика, там все выкрашивается соответствующими цветами. Мне кажется, там отмечается любой не наш праздник таким образом. От Дня Святого Валентина до Октоберфеста, ну, все, что только можно собрать по миру, везде где-нибудь, да вы наткнетесь на какую-то символику на этом поисковике. Вот я сегодня зашла и заходила несколько раз в день, и за день я не нашла ничего.
Ничего. Видите, как получается? В той момент, коли Росія борется за звание лучшей страны мира, хотіла сказати, але ні. В той момент, коли Росія намагається от эти скрепные свои чувства привить всім вокруг неї, навколо себе, та, то в цей самий момент виявляється, що самих скреп Росії та і не вистачає. Чому привить всім, я кажу, тому що саме про це казав Лавров от на останній своїй прес-конференції.
Русский язык истреблен законодательно на Украине. От раннего детского образования вплоть до университетов, в средствах массовой информации все средства на русском языке либо изгнаны из Украины, либо закрыты. В сфере культуры из библиотек выбрасываются, как это было в гитлеровской Германии, книги на русском языке.
Тут хочеться просто у Лаврова спитати, а нагадайте мені, скільки україномовних шоу існує на території Росії? Просто я можу вам дати навіть 10 секунд для роздумів і ще 15 для того, щоб ви порахували, але підсумок буде однаковий – нуль. Скільки україномовних книг є в ваших магазинах, які продають книги? Нуль. Скільки можливостей говорити українською на території Росії? Курську область ми вже не рахуємо. Нуль. Скільки можливостей слухати українську музику на території Росії? Нуль. Скільки україномовних шкіл або класів існує на території Росії? Нуль. Які питання до нас? Я не можу зрозуміти. При тому всьому, що сидячи в ефірі тут, я можу абсолютно легко сказати вам, неуважаемый нами господин Лавров, что я могу свободно говорить на русском языке. Хочу ли? Вот в чем вопрос. Не хочу ли?
Ну і, на жаль, насправді російської мови в Україні почути можна. Ми чекаємо на свідомий вибір громадян, які перейдуть на українську мову. Ми не тиснемо, ми толерантні, ми розуміємо в повсякденні, але дуже чекаємо, що українське суспільство говоритиме насамперед українською мовою, читатиме українські книжки, дивитиметься українські фільми і надихатиметься українською історією. Дуже на це чекаємо, але толерантно не давимо. Ну і поки Лавров розказує про те, що весь західний світ знищував російську культуру, саме тому вони її тут оберігають, виявляється, знищуючи населені пункти, повертаючись до попереднього спікера, то я вам скажу, що в принципі це все виглядає як один суцільний фарш. Фарш, який Росія намагається пропихнути назад. Знаєте, от це той випадок, коли м'ясорубка розташована не зі сторони Росії, а зі сторони України, на кордоні з Україною. І той фарш, який видають Збройні сили України, Росія у вигляді своїх солдатиків намагається запихнути назад в дірочки і зробити вигляд, що все так і було. Не получиться. Все записано, задокументовано, знято, відеофрагменти збережені, і все це потім буде передано як матеріал однієї надзвичайно великої справи до суду в Гаазі. Там, до речі, і на Лукашенка справу теж завели, що не менш приємно. Ну і, звісно, кажу вам дякую за те, що дивитеся, за ваші вподобайки і коментарі, які ви залишаєте під відео. Ну і, звісно, чекайте мене. Повернусь наступного разу з черговим обзором пропаганди. Побачимось з вами. Па-па.